Так, всім привіт, друзі. Зараз будемо перевіряти ось цей інвертор і розбирати його. Вмикаю. І як бачите, червоний світлодіод мигає. Звичайно, що на виході нічого ми не отримаємо. Як бачите, нічого немає. Так. Предісторія цього інвертора така, що власник купив інвертор з магазину, прийшов додому, увімкнув його ось так, Під, під'єднав насос струмок, це виходить вібраційний насос ось так, і він в нього одразу згорів ось так. Діло в тому, що на такі інвертора із модифікованою синусоїдою не бажано під'єднувати вібраційні насоси та будь-які насоси ось так. Не бажано їх під'єднувати. Так, ну що, далі його розбираємо. На насоси взагалі можна під'єднувати інвертора, які мають чисту синусоїду ось так. Такі можна під'єднувати. Ось так. Тому, якщо бажаєте, щоб у вас інвертор працював довго і добре, то краще, звичайно, щоб інвертор був чистою синусоїдою. І тоді можна ним, скажімо так, і тоді можна до, до, до нього, скажімо так, під'єднувати на, насоси ось так. Розбирається цей інвертор так само, як і всі остальні. Трішки по-іншому, тому що в нього вже плата стоїть дого, догори ногами. Ось так. Що це, це значить? Це значить те, що верхня ось ця криска, її тут не існує. Тут є тільки нижня пластина, яка виїжджає. Ну, я вам зараз спробую це показати. Відкрутили раз, два, три. Зараз четвертий відкрутимо. І тому тут, щоб його розібрати, в будь-якому випадку потрібно відкручувати всі гвинтики. Ось так. Хоча б із одної кришки, для того, щоб можна було, щоб пластина могла виїхати із низу.
Так. Ну, ось що я і кажу. Знімаємо цю кришечку в бік. І тепер оця пластина виїжджає, як із шахти. Хопа. І ми бачимо плату. Плату інвертора, в якому виходить, що йдуть такі ось подушечки, ре, те, термо, тер, термоподушечки, які встановлені на транзистори, для того, щоб їх захистити і ізолювати від алюмінієвого корпусу. Ось так. І це у нас виходить та сама технологія. Перше П Ч, друге П Ч качають цей трансформатор. І інше перше П Ч, друге П Ч качають цей трансформатор. Виходить, що пару транзисторів ці качають цей трансформатор, пару транзисторів качають цей трансформатор. Далі стоїть N MOS, ось так. І нарізає модифікований синус. Як бачимо, тут немає від двох мікросхем, тут одна мікросхема знаходиться, і це мікроконтролер, ось так, який, якщо вийшов ззаду, то робити тут нам більше нічого, ось так, і ремонт не, не рентабельний ось так. Ну, немає сенсу, тому що такий інвертор можна купити за, за недорого. Розбираємо далі. Ось так. І тепер можемо відкручувати ці приземні пластини. Також не забуваємо, тут може бути напруга висока залишитись на конденсаторі. І нас так може хорошо вдарити струмом. Що мало не покажеться. Але, скоріше за все, такого не, не, не станеться. Але все рівно потрібно бути обережним. Ось так.
Опа, є. Гвинтики повинні повипадати. І є, випадають. Ну і далі у нас тут виходить, що, як бачите, як бачите, цей виробник пошкодував пару транзисторів на те, щоб був захист від переполюсовки. І тут його просто не існує. Тому якщо ви тут перепутаєте плюс-мінус, то сто відсотків гарантія, що він вийде із, із ладу. Ось такі справи. Є, розібрав. Далі оце все діло обережно можна виїжджати. Транзистори N-моста на термопасті. Ось так. І їх потрібно трішки від нього від, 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 відідрати. Ось так. От таким чином. Є. Тут просто подушки, ну. Трішки їх відігнемо. Тепер може виїде. Чому він не виїжджає? Ага, він не виїжджає, тому що потрібно було трошки роздвинути ось це все діло, і воно тоді буде виїжджати, зараз покажу. Опа. Все, плата виїхала. Можна це все діло перевертати. Ось так.